Не знаю, як у вас, а в мене вже мерехтить в очах від кількості відео про ці розрекламовані EcoFlow та Bluetti за десятки тисяч гривень. А що робити людям, якщо вони не з такої сім'ї, як оця дівчина, але теж не хочуть сидіти в цілковитій темряві та мати доступ до інформації в мережі, а також можливість підзарядити свої телефони? Саме для таких задач сьогодні в мене на огляді станція з досить цікавою начинкою, як на свою ціну. Вітаю! Сьогодні на огляді, напевно, найдешевша зарядна станція у своєму класі, тому мені стало цікаво перевірити, що вона собою являє. В коробці нас зустрічає інструкція з технічними характеристиками даної станції. Заявлена потужність сто ват, має модифікований синус, може мати як двісті двадцять, так і сто десять вольт вихідної напруги і п'ятдесят чи шістдесят герц частоти відповідно. Може заряджатися як від зовнішнього зарядного пристрою, так і від сонячної панелі, оскільки має вбудований сонячний контролер. На вихід має два роз'єми ю ес бі та два дванадцятивольтових роз'єми п'ять і п'ять на два і один. Максимальна напруга сонячної панелі, яку можна підключати, складає шістнадцять вольт та до двадцяти ват. Має різноманітні захисти як по низькій, так і високій напрузі, по температурі, короткому замкненню та перенавантаженні. Заявлена ємність складає майже сімдесят сім ват-годин. Та те, що мене приємно здивувало та змусило замовити дану станцію, те, що заявлено літій-залізофосфатний акумулятор, що я сьогодні обов'язково перевірю, розібравши дану станцію, тому що навіть у дорожчих станціях далеко не завжди встановлюють залізофосфат. Коли мені запропонували обрати товари для огляду, то даний набір я замовляв за вісімдесят вісім доларів. Дата замовлення була п'ятнадцятого жовтня. Ось той магазин, у якому я замовляв, але на даний час чомусь на мою адресу більше не можна замовити як станцію із сонячною панеллю, так і саму панель. В цьому оголошенні можна замовити тільки станцію. Ціна самої станції складає п'ятдесят дев'ять доларів, але оскільки від двадцять другого листопада до четвертого грудня триває розпродаж до Чорної п'ятниці, то цей чи будь-який інший товар ви маєте змогу придбати значно дешевше. Наприклад, перейшовши за моїм посиланням в закріпленому коментарі під цим відео та ввівши ось цей промокод, ви отримаєте шість доларів знижки.
Також в описі я залишу посилання, де дану станцію можна буде придбати разом із сонячною панеллю, та за тим самим промокодом можна отримати аналогічну знижку. Таким чином, поки триває ця акція, можна отримати дану зарядну станцію разом з панеллю на дванадцять доларів дешевше, ніж її придбав я. В комплект входить зарядний блок на п'ятнадцять вольт та один ампер, в моєму випадку з американською вилкою та штекером п'ять і п'ять на два і один. Сама станція має ось такий вигляд. Спереді знаходиться роз'єм для заряду, кнопка ввімкнення ось цих роз'ємів для навантаження. З цього боку кнопка, що вмикає вихід ей сі, а лед підсвітка, що знаходиться на боковій грані, вмикається ось цією кнопкою. Ззаді знаходиться наклейка з короткими технічними характеристиками. Знизу кілька отворів охолодження, ось в принципі і все. За габаритами вона ну дуже маленька та компактна, розміри її сто шістдесят на сто на сто сорок три, а вага складає дев'ятсот шістдесят грам. Увімкнути її можна затисненням будь-якої з трьох кнопок, що знаходиться на передній панелі. При цьому на екрані станції буде вказано, які режими зараз активовані. До речі, ліхтарик має кілька режимів роботи. А вимкнути її можна так само затисненням будь-якої з кнопок, або деактивувати всі режими, і через деякий час станція вимкнеться автоматично. Заміряв рівень споживання ліхтарика на максимальному та мінімальному режимі роботи. Далі перевіряю наявність напруги на вихідних роз'ємах станції. По дванадцятивольтових виходах напруга присутня, на п'яти вольтах також присутня. На виході ей сі у моєму випадку бачимо шістдесят герц та сто десять вольт, яких буде недостатньо для роботи лед лампи, але буде достатньо для клейового пістолета, можливо, хтось захоче чи буде потрібно щось поклеїти при відсутності світла. Також працюватимуть різноманітні блоки живлення та зарядні блоки, та навіть можна буде запустити більш потужного споживача. Бачимо, що максимальна потужність, яку я зміг витягнути на холостому ході з цієї шліфмашинки, складає шістдесят п'ять ват. Давайте підключимо щось потужніше та подивимось, чи здатна зарядна станція видати свої заявлені сто ват.
І, чесно кажучи, на велике здивування, дана станція видає свої заявлені сто ват. Якщо вам потрібно підключати будь-які інші прилади, які потребують саме двохсот двадцяти вольт, я залишу посилання на двохсотдвадцятивольтову станцію в описі, тому що я чомусь не догледів та замовив стодесятивольтову станцію, але для мене це не є критичним, оскільки я особливо не планую користуватися ей сі виходом. Переходжу до тестування вихідного дванадцятивольтового роз'єму на максимальну потужність. Із заявлених трьох ампер він спокійно витримує три з половиною ампера. Повноцінного ю ес бі-тестера я не маю. Думав, що побачу на ю ес бі звичайні п'ять вольт та один ампер, але і тут станція дивує, оскільки на заряд телефона вона видала один і шість ампера, що складає вісім ват. Стало цікаво, скільки під час заряду телефона можна паралельно витягнути з дванадцятивольтового роз'єму. Бачимо, що з дванадцяти вольт ми можемо повноцінно взяти два і два ампера, що складає двадцять сім ват, а на заряд телефона йде ті самі п'ять вольт та один і шість ампера. Якщо комусь потрібна більш швидкісна зарядка, то її можна організувати за допомогою ось такої плати швидкого заряду та роз'єму п'ять і п'ять на два і один для підключення до зарядної станції. Після таких нескладних маніпуляцій можемо отримати швидкісну зарядку. Переходжу до тестування максимальної потужності, яку можуть видати роз'єми ю ес бі. Методом експериментів доходжу до того, що із заявлених два і чотири ампера максимальна сила струму, яку витримує роз'єм ю ес бі, складає три і один ампера, що в перекладі на вати складає сімнадцять ват потужності. Іншими словами, до роз'ємів ю ес бі ми можемо під'єднати два пристрої, які будуть заряджатися потужністю по вісім ват кожен. Також паралельно до трьох ампер навантаження, яке знімається з ю ес бі виходів, я увімкнув лед освітлення на самій станції на максимальну потужність та підключив ось таку не дуже потужну лампочку приблизно ват на п'ять до дванадцятивольтового виходу. І як ви можете бачити, дана міні-зарядна станція досить непогано почуває себе з цим навантаженням. Настав час перевірити ємність даної зарядної станції. Робити це я буду з дванадцятивольтового виходу за допомогою електронного навантаження. Попередньо зарядивши станцію до повного, виставляю на електронному навантаженні потужність в п'ятнадцять ват, що буде дорівнювати нуль цілих дві десятих від заявленої ємності акумулятора даної станції, та починаю тест ємності.
На жаль, показати його повністю я не маю змоги, оскільки телефон вирішив видалити весь відзнятий по цьому матеріал, а відзнімати його по-новому зараз я не маю часу. Тому показую вам тест ємності в його скороченому варіанті. Через деякий час бачу, що станція відімкнулась, коли напруга на її акумуляторі знизилась до десяти цілих дев'яти десятих вольта, що складає два цілих сім десятих вольта на елемент, що є в межах допустимого, якщо там встановлений літій-залізофосфат, як це заявлено. А загальна ємність склала майже сімдесят ват годин, що з урахуванням втрат є хорошим результатом із сімдесяти семи ват годин заявлених. Під час заряду перевірив наявність балансування на елементах. Воно там дійсно присутнє, а для повного заряду станція взяла дев'яносто дев'ять ват годин. Що ж, після всіх цих тестів настав час заглянути її під капот та подивитися, який вигляд вона має всередині. Викручую ззаді п'ять гвинтів та розбираю дану станцію. Ось таке виконання має плата її фронтальної частини, а це її основна плата та її акумулятор. І додатковим плюсом до даної зарядної станції є те, враховуючи її цінову політику, що тут нас дійсно не обманули і встановили літій залізофосфат, оскільки він є безпечнішим за літій-іон та його ресурс більший. Судячи з даного маркування, тут встановлені ось такі елементи. Якщо це так, то ми маємо непоганий запас по потужності, оскільки заявлено максимально сто ват, а дані елементи можуть видати близько ста п'ятдесяти ват. Заміряємо напругу та внутрішній опір кожного елемента. На шинах одного з елементів було сім і три міліома, напряму сім шістнадцять міліом, а загальний опір акумулятора складає двадцять сім з половиною міліом. Збираю зарядну станцію назад та переходжу до тестування ще одного елемента з даної посилки. Це був би не я, якби замовив дану зарядну станцію без сонячної панелі. Приходить вона ось в такій звичайній коробці. В даному випадку вона прийшла навіть цілою. На ній встановлено дуже довгий кабель, довжина якого складає п'ять метрів, а на його виході роз'єм п'ять і п'ять на два і один для підключення до зарядної станції. Ось її заявлені технічні характеристики, які я зараз обов'язково перевірю. Перевіряти буду за допомогою ось такого тестера для сонячних панелей, до якого під'єдную дану сонячну панель та починаю ловити сонце.
Максимальна потужність, яку мені вдалося зловити, була шістнадцять ват, але стабільні десять-п'ятнадцять ват від даної сонячної панелі можна очікувати. І так, якщо в когось виникає питання, чи можна її використовувати як U P S для роутера, то за нагальної потреби можна. Ось така от нерозрекламована зарядна станція не за всі мільйони світу сьогодні на огляді в мене була. Як на мене, для малопотужних споживачів варіант досить непоганий, оскільки вже випала можливість протестувати її в блекаут. Живлення телефонів, модему та освітлення – це саме те, для чого вона підходить, досить непогано. Посилання на дану станцію та кілька інших цікавих варіантів, як на мене, я залишу в описі. Давайте наберемо під цим відео космічні шість лайків. Я дякую вам за перегляд, почуємось у наступних відео і пока!